Слава Богу, браті і сестри. Це благословений день і час, що ми маємо, те, що ми можемо бути тут знов в Божому молитві, в Божому домі. І я роздумався через те, що сестра говорила за той вірш. І недавно, не час, недавно, тільки ще може пару тижнів назад сталося, як, може хтось чув, може не чув, були два чоловіків, одному 24 років, одному було 29, їхали в тракові і розбилися. Я just думав про саме життя, і як сестра говорила вірш, це лічно правда, що ми живемо в житті і завжди думаємо за завтра, за завтра, за завтра, і що які плани і плани. Але подумай, що життя realistically може стати завтра. І ту тему, що молодь має сьогодні за серце. Такий вірш заставляє тебе думати зразу за своє серце. Яке моє серце? І якщо ми знову можемо відкрити до те саме місце, що брат Даніл читав, це Матвія 5 глава, 8 вірш, Matthew 5:8, пише: блажений чисті серцем, бо вони Бога побачать. Я just думаючи про це, браті і сестри, якщо би сьогоднішній день був би мій останній, чи я би Бога би побачив, яке було б моє серце? Бо якщо моє серце чисте, то справді я його би побачив би. І ми можемо, звісно, бачити Бога в кожен день. Як така пісня, що співається «Бачу Бога кожен день». Ми можемо. Але знов, як буду ще ділитися з вами разом про Боже Слово, воно буде нам нагадувати нам через те, що ми маємо завжди вибір в нашому житті, чи мати чисте серце, чи ні. Чи через нього буде литися та чиста вода, чи через нього буде литися щось інше. Даже думаючи про нас, мужчин, як ми маємо білу рубашку чи білу майку купили, як ми неї вдіваємо перший раз, ми боїмося, щоб вона була, щоб вимазати неї. Ми стараємося, навіть як їмо, щось може інше надінемо, щоб неї не вимазати. І навіть думаючи про це, і чи підеш на вулицю, чи де стараєшся, хочеш щось вдівати біле, але боїшся, що вимазиш його. І воно так і є. Підеш кудись, що зробиш, чи твою дитину потримаєш, і все, вже якісь плями є. Але Я такий приклад хочу поділитися через те, що ми, як християни, нам треба вдівати цю білу одежу ціле життя і старатися завжди кожен день, щоб вона осталася білим. І, звісно, це не є легко. Звісно, кожен день є якась боротьба. І ми знаємо той, хто є злодій, хто обманює, хто хоче вкрасти і вбити, і погубити кожного нас тут на цьому місці. Він не хоче, щоб наші одежі були білі. Він не хоче, щоб ми мали чисте серце. Він знає, що ми один день стояли там на воді і казали, що я буду служити, я буду вірити, я буду йти за тобою. Але після того стає битва. After that becomes a battle. Я навіть думаючи про це, про нас, християн, є люди в цьому світі, що вони вірять не в справжніх богів. І вони так вірять в них, що вони готові різатись, готові все робити для таких богів, як ми читали навіть про книги про Ілля, як вони там себе різали і все, і він казав, може, ваш Бог спить. І вони так стільки робили все до своїх тіл. Я сам, like, вау. А ми часом, як християни, живемо життям, ходимо на зібрання, виходимо з цього місця і живемо життя для себе. Бо ми часом, я теж до себе це говорю, боремося з нашим тілом. Боремося, що тіло хоче це, я буду це робити. Тіло командує над нами, і ми важко нам перемогти, щоб мати більше духовного життя, мати перемогу в житті. І це битва кожен день, браті і сестри. Бо як ці два брати, що їхали в тракові, я не думаю, ніхто не думав, що це буде останній день в їхньому житті. І я сам лічно не хочу про це навіть говорити, бо ми теж маємо сімей, маємо жінок, маємо дітей і хочемо них бачити кожен день. Ми хочемо бачити, хочеться йти на зібрання, хочемо Слово Боже читати, хочемо мати життя тут на цій землі. Але часом так не буває. Часом Бог милує когось, а другого забирає. І питання для нас остається, чи наше серце ми чисте зберегли. І це така думка для кожного нас, що ми розсуждали, бо те, що молодь співає, те, що молодь проповідує, це хороша і важлива думка для кожного нас. Я навіть слухав в середу, було молодіжне зібрання там в Каліфорнії, і теж їхня була та сама думка, та, що молодь має тут, про чисте серце. Я думаю, вау, я навіть жінці говорив про це, казав, вау, like, щось Бог хоче сказати нам через це, що нам треба мати чисте серце. Нам треба дивитися на себе, саме перше на себе. Де я стою? Чи може я один день мав таке гаряче серце для Бога, хотів щось зробити, а що зараз щось помінялося, може вже інші друзі, може щось інше сталося в житті.
Хай нас Бог помилує, що ми завжди мали те гаряче серце для Нього, що ми хотіли бути біля ніг Його, бо в один день ми будемо стояти перед Ним. Я хочу, щоб ми всі почули ті слова, що ти є добрий і вірний раб. Це, браті і сестри, буде сама більша радість в нашому житті. Не те, що ми поїхали на якийсь океан чи що зробили, це добре і це нормально, але саме лучше це знати, що наше серце чисте. Я пам'ятаю, як ми мали ще молитви в Пенсильванії, як ми ще там жили. І я пам'ятаю, після однієї молитви я вийшов на вулиці і так легко на душі, і так же хочу сказати: "Боже, забери мене, я вже готовий". Бо ти вже відчуваєш, що Бог живий і Бог всередині твоєму серці. І це я хочу, щоб ми, браті і сестри, відчували, і я так само кожен день в нашому житті, що ми були готові, що ми старалися, що ми чим більше як могли. Ці люди, вони служать богами, що вони є справжні, і вони так крепко служать, а ми часом завтра, чи зазавтра, чи коли буде час, коли маю можливість, той почитаю, той помолюся, той поспіваю, і той час побіжить, біжить, біжить, і вже не вертається. А ми маємо цю можливість, браті і сестри, провірити своє серце. Боже, ти бачиш мене, ти бачиш моє серце, поможи мені кожен день більше, більше, щоб я climb that ladder, щоб я йшов на тій лестниці наверх, а не на низ. Бо часом ти говориш з людьми і бачиш, що раніше був гарячий, а щось сьогодні щось змінилося. І починаєш переживати, чому так, Боже? Чому так стається в житті? Я хочу ще поділитися пару слов. Це буде в 1 Івана, 3 глава, з першого вірша. That's First Book of John, chapter 3, verse 1. Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Світ не знає нас, тому що не пізнав Його. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, що будемо. Знаємо тільки, що коли Він явиться, то будемо подібні до Нього, бо побачимо Його, як Він є. І кожен, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як і Він чистий. Усякий, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконня. І ви знаєте, що Він явився для того, щоб узяти гріхи наші, і щоб у ньому немає гріха. Кожен, хто перебуває в ньому, не грішить. Кожен, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Діти, нехай ніхто не вводить вас в оману. Хто творить правду, той праведний, як і він праведний. Хто ж чинить гріх, той від дьявола, бо дьявол грішить від початку. Тому і явився Син Божий, щоб Уруйнувати діла дьявола. Кожний народжений від Бога не чинить гріха, тому що насіння Його перебуває в ньому, і він не може грішити, бо народжений від Бога. Такі хороші слова, браті і сестри, до кожного нас, що прийшов Ісус Христос на цей світ заради нас, показати нам, що є вихід, що Він побідив цей світ, і ми так само можемо це зробити. І думаючи про це, що ми ще не прочитали, є, звісно, є спокуси, є, звісно, є переживання, є, звісно, будуть часи, що є легкі, є часи, що є важчі. Я сам даже думав про таку тему говорити, я сам <laughs> багато даже не можу сказати, є брати старші тут на цьому місці, що може більше сказати про своє життя, скільки вони мусили проходити, скільки було спокуси, скільки було переживання, але вони надіялися на Бога, і ним Бог помагав. Даже я думав про те, що як пару братів, як вони виходили на це місце і говорили за те, що сталося в їхньому часу, як вони виростали, і в армії. Я собі взяв до серця одне, що один брат сказав, що були такі часи, і він все як міг читав Боже Слово і вивчав його. Я навіть думав і говорив це зі своєю жінкою про те, що може один день прийде в нашому житті, молодь, що нас заберуть Біблію, може нас заберуть ті пісенники і заберуть те, що ми можемо зараз маємо. Чи воно буде в нашому серці? Чи ми його вивчаємо, чи тільки ми його читаємо і чуємо, але потім ми його забуваємо. І я вже думаю про це і сам себе кажу: "Wow, I'm guilty в цьому, бо що я читаю, але не крепко його вивчаю. І якщо щось станеться в житті, Боже, помилуй, дай мені сили, щоб я зараз починав читати і вивчати Слово Боже, бо хто би забрав би цю книгу від мене, хай вона буде в серці, бо це дьявол, він не може це забрати. І стільки ми чули про комунізм і те, що ставалося, вони ненавидили цю книгу, вони боялися цю книгу і хотіли її забрати. А часом і так і бувало, і часом не бувало. А ті люди, що любили Бога від свого серця, воно було в їхньому серці, і вони були там в тюрмі, вони там були в других місцях, а вони мали Слово Боже на серці, і воно не помагало. Я ж думаю, чи через те, що брати говорили, що них били, них хотіли, них тупили і все те, а вони все одно сталися вірним. Я думаю, чи я би так само міг остатися вірним, чи я би зразу би здався і сказав: "Я не зможу". А це все від Слова Боже, браті і сестри, це від, як ми живемо кожен день в нашому житті. It all builds up together. Воно не стається через день. А кожен день, як ми стараємося, як ми вчимо, як ми живемо в цьому, то як прийде якась боротьба, то ми вже будемо готові. І ми вже будемо готові на ту битву йти. І ми можемо пройти, бо ми знаємо, що Господь є перед нами, і Господь нам поможе. І я дякую Богові за те, що Він дає нам цю можливість, цю свободу. Не кругом є свобода. Я навіть думаю за цю країну і навіть знову за той вірш.
Думаєш про все, що стається в цій країні. Зараз той pride і те все, що говорять і роблять, страшно. Мати маленьких дітей в цій країні зараз страшно. Щоб діти ходили в школу, стає знов страшно, бо вчать все і роблять таке, і страшно стає. Те, що ти зараз чуєш. Але знову ми, як християни, нам це наш час, браті і сестри. Нам треба стати і сказати: Боже, помилуй, Боже, поможи, Боже, рятуй, бо нам потрібна Його сила, нам потрібно Його Слово, Його Слово перемагає все. Ці люди, вони вже не мають ніякого страху. Вони вже стільки говорять неправди проти Бога. А ми, як віруючі, часом з краю стоїмо і мовчимо. А що нам треба робити? Нам треба кликати до Бога. Боже, ти бачиш, що стається. Дай мені, якщо щось станеться в моєму житті, остатися вірним, щоб не боятися. Знову думаючи про Шадрах, Мешах і Авднего, вони не боялися. Навіть якщо ми помремо в цьому вогні, ми не будемо здаватися. Це живий Бог, це наш Бог. Чи ми маємо таку віру, браті і сестри? Якщо ми не маємо, давай ми будемо перевіряти своє серце. Давай будемо дивитися глибоко в наше серце, де я є, де я стою. Боже, може я раніше роками назад, я старався, я любив, я хотів з тобою йти. А пройшов день, пройшов час, потрохи-потрохи щось змінилося. What happened? Чому так стається? Наоборот, нам треба підніматися, нам треба бути ближчим до Бога. Хай нас Бог помилує, я хочу ще одне місце прочитати, це буде 2 Тимофія, 2 глава, 22 вірш. That's 2 Timothy chapter 2, verse 22. Утікай від молодших пожадливості і тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто кличе Господа від чистого серця. І знов такі особливі слова тут пише в цьому вірші, що хто кличе Господа від чистого серця, бути з такими людьми. Що нам треба такі люди, браті і сестри, біля нас. Бо вони нам поможуть. Що такі люди, що люблять Бога від чистого серця. Бо я знов думаю про своє життя. Всякі є люди, всякі є думки, всякі, ти все почуєш і сам починаєш бускувати і думати, що робити, куди йти, що вірити. А знову Слово Боже нам нагадує, треба це мати, треба це мати. І бути такими людьми. Вони нам поможуть зберегти своє серце. І хай нам Бог поможе зберігати наше серце в нашому житті. Я навіть думаю про ту історію про блудного сина. Він жив батька, життя було добре батька. І щось прийшло йому чи в голову, чи щось. Добре в батька, а я щось хочу попробувати інше. І пішов, попробував. І добре, що ще мав можливість прийти назад. А не кожен має цю можливість прийти назад. Браті і сестри, добре бути в батька. Давай ми будемо цінувати бути в батьковій домові. Давай будемо цінувати і не думати, що це життя, що маємо, це є добре, але щось інше може ще є краще там. Це великий обман від дьявола. Там нема нічого краще від те, що є в Божому Слову, від те, що є від Бога. Він Він нас створив, Він дав нам життя, Він зробив все так perfect для кожного нас. І ми часом, як молодь, ми часом, як люди, думаємо, що ми щось лучше можемо знайти в цьому світі, що десь якесь є золото, що хтось не бачив і не знав. Браті і сестри, саме лучше і саме дорогеше слово це в Біблії. Воно нам покаже наш путь в житті, що ми можемо знайти себе, знати, що нам треба робити в житті. Бо такі є секрети в цьому Слові Боже, що я сам до цього часу читаю і бачу, що це Бог тільки може це робити. Що Бог відкриває нам те, що ми пару років назад ніколи не знали. Бо це живе Слово, і воно говорить до кожного нас. А нам треба старатися і читати і любити Його. Бо там є секрети для майбутнього нашого життя. Я хочу, щоб ми в цьому, браті і сестри, старалися. І хочу теж нагадувати нам, я навіть чув таку пісню, що тут пише: треба серце чисте нам, треба совість чиста нам, треба душу чисту нам, вічність донести. Браті і сестри, це наше майбутнє життя, це вічність. Давай, щоб ми требували цьому, щоб мати чисте серце, чисту совість, щоб ми втікали від дьявола. Бо він буде, але ми можемо його виганяти. Це up to us, чи ми будемо його виганяти, чи ми будемо okay with it. Чи ми будемо okay with it, що він допускає це третє, п'яте, чи ми скажемо: "No, get out of here. I don't want you in my house. Я не хочу, щоб ти був в моєму серці." Це up to us, браті і сестри. Я хочу, щоб ми всі старалися, щоб ми всі наділися на Бога. Я вірю, Він нам поможе. Хай буде Його ім'я прославлене. Амінь.